Детальніше про ситуацію взагалі у цій зоні ми зараз будемо говорити з речником оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назаром Волошиним. Пане Назаре, добрий день.
Доброго дня, Яно, доброго дня всім глядачам, слава Україні.
Героям слава! Інститут вивчення війни сьогодні зранку пише про те, що росіяни імовірно могли захопити село Глибоке, що на північ від Липців. Це теж оцей північ Харківської області, трошки, якщо на мапу дивитися, лівіше від Вовчанська. Розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію у цій ділянці фронту, наскільки інформація Інституту вивчення війни достовірна?
Ну, давайте не будемо цитувати такі от видання, ми скажемо так, що на тому напрямку, взагалі на півночі Харківської області, і те, що робиться, зокрема, на Харківщині, що тривають бойові зіткнення з противником. За минулу добу їх відбулося 10 бойових зіткнень, це в районах населених пунктах були бої Стариця та Вовчанськ якраз, зокрема. І вже на ранок розпочались, є два бойових зіткнення, які тривають поблизу Вовчанська. Тож Збройні сили протистоять там ворогу на даному відтинку місцевості. І щодо інших напрямків, поки говорити ми не будемо зарано, тому що противник завдає ударів і проводить певні дії стосовно того, щоб проводити перегрупування якісь певні. Тому наразі поки що ситуація така на тому напрямку.
Ось з приводу цього перегрупування ви і напередодні говорили про те, що на цьому напрямку росіяни перегруповуються. Про що це свідчить? Чи йдеться наразі про те, що вони готуються до нової хвилі наступу на цьому напрямку?
Ну, ймовірність того, що вони в майбутньому, можливо, якісь активізують свої бойові дії, є така ймовірність, противника не потрібно недооцінювати. Однак наразі є така інформація, її підтверджують, що противник здійснює якраз перегрупування своїх підрозділів, своїх військ вздовж і кордону, і на підтримку своїх дій ворог якраз намагатиметься застосовувати стару тактику виставлення якраз загороджувальних загонів числа особового складу підрозділів «Ахмат», а також є певні переміщення підрозділів в районі лінії держкордону. Це підрозділи, які належать до російської армії, це повітряно-десантних військ 11-го та 44-го армійських корпусів.
А це вони з резервів перекидають туди сили чи з інших ділянок фронту?
Є інформація, що і резервні підрозділи, а також є інформація, що із території Херсонщини перекидаються певні підрозділи для посилення своїх дій якраз на півночі Харківщини, адже там російські війська зазнали чималих втрат. Завтра якраз буде місяць початку операції російської армії на півночі, на прикордонні Харківщини. Тому там є чималі втрати їхні, і якраз задля цього вони здійснюють і переміщення, і, звісно, поповнення свого особового складу.
Давайте про Донеччину поговоримо, тому що Харківщина, зрозуміло, як така нова кризова точка на мапі з'явилася, ми багато уваги приділяємо їй, але найбільша кількість боєзіткнень відбувається на Покровському напрямку. Яка там сьогодні обстановка?
Ну, наразі на тому напрямку обстановка така, що давайте я взагалом скажу, що про східно-операційний район, це оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця», що по всій лінії бойового зіткнення відбулося на ранок 96 зіткнень з противником, і саме в нашому підпорядкуванні відбулося 86 зіткнень з противником. Ворог здійснив понад 3400 обстрілів наших позицій, скинувши 52 каби і завдавши 44 авіаудари. Також Покровський напрямок, він наразі залишається одним із найгарячіших на сьогодні на всій лінії бойового зіткнення. Там за минулий тиждень до сьогодні, ну не до сьогодні, а взагалі за минулий тиждень відбулося понад 220 бойових зіткнень з противником. Це населені пункти Калинове, Євгенівка, Сокіл, Новоолександрівка, Уманське, Невельське, Яснобродівка та Нетайлове. І вже за минулу добу наші захисники відбили 36 успішних атак ворога ми відбили в районах населених пунктів, як і Новоолександрівка, Новопокровське, Невельське, Сокіл, Новоселівка та Яснобродівка. Ворог намагався на тих ділянках місцевості прорвати нашу оборону та витіснити наші підрозділи. Однак сили оборони рішуче протистоять ворожому натиску, здійснюємо і перегрупування також, і відповідаємо на будь-яку активність противника. Також на тому напрямку ворог, звісно, намагається проводити активні бойові дії і, зокрема, на тому напрямку застосовує свою діяльність у кількості десь приблизно 3-4 бригад Російської Федерації.
Дякую вам, пане Назаре, за інформацію. Це був Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». І я бачу, що рішуче наші глядачі приєднуються до збору на автівки для 57-ї бригади, яка в районі Вовчанська нашу країну захищає. Понад 120 тисяч гривень. За скільки? За 10 хвилин уже вдалося зібрати. Давайте не зупинятися. Там мета 450 тисяч гривень і якусь вагому частку, я впевнена, що ми з вами разом зможемо закрити.